Візитівка Чернівців, гордість Буковини і туристична перлина нашого краю, музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, маючи вже більш як сто років на віку, капітально ремонтувався лише один раз – в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Зараз зовні будівля виглядає такою ж величною та оригінальною, але насправді театр має багато проблем і щоб вирішити їх, необхідні величезні кошти.
Вже в нас старіла м'яка частина, значить, по залу. Тобто сімдесят дев'ятого року це ложе бельетаж, ложе бенуар, які необхідно поміняти е, тканину, яка є на стінах в цьому. Далі все з роками, звичайно, значить, а основа із основи це, звичайно, значить, стіни, які є.
Найбільш проблемні стіни третього поверху театру. Поки не змінили дах, вони постійно замокали, тому потребують негайного капітального ремонту. На всі ці роботи гроші вирішив виділити Дмитро Фірташ, голова Федерації роботодавців України, але дійшли обіцяні вісім з половиною мільйонів гривень лише зараз. Вони вже є на рахунках, розподілені на певні роботи.
На встановлення індивідуальної котельні та розводки системи опалення два мільйони шістсот вісімдесят тисяч гривень, на заміну віконних рам по периметру театру мільйон сімсот тисяч гривень і на ремонтно-реставраційні роботи в інтер'єрах і екстер'єрах театру чотири мільйони двісті тисяч гривень.
Роботи розпочнуться вже наступного року, кажуть в театрі, навесні, але зачинятися вони не будуть, працюватимуть так, аби не заважати глядачам.
Всі ремонтні роботи стосуватимуться в першу чергу поверхів. Це не стосуватиметься тієї частини залу, де будуть саме сидіти глядачі. Наприклад, якщо ми будемо робити ремонт на третьому поверсі, ми будемо тимчасово його, звісно, закривати, але достатньо місць і в партері, і на другому поверсі. І навпаки, якщо на другому поверсі буде ремонт, відповідно, третій будемо більше задіювати.
Звичайно, за ці спонсорські гроші все зробити в театрі не вдасться. Беруться за найнеобхідніше, на все інше, певно, знову шукатимуть спонсорів. Чи знайдуться такі і коли? Питання риторичне. Людмила Григорчук, Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.